Я знаю тільки те, що прочитав у газеті.
All I know is what I read.
І переважно, коли пропадають гроші зі скарбниці округу, а пропало один і шість десятих мільйона.
Typically, when money goes missing from the county treasury, and the number here is uh, one point six million.
Це бухгалтерська помилка.
It's a discrepancy, absolutely.
Це помилка, безсумнівно.
І як ми будемо діяти, якщо вирішимо...
Could we proceed if we decided?
Oh, well, this is a <clears throat> letter of engagement.
Оце лист угода.
It's very simple, straightforward.
Усе дуже просто, жодних труднощів.
Please uh, read it closely. But uh, if you sign it, um, I can get started on that defense strategy of ours this very afternoon.
Прочитайте уважно. Якщо ви його підпишете, то я почну розробляти стратегію захисту прямо сьогодні.
Думаю, нам варто ще поміркувати.
Maybe we should sleep on it.
А вже ж.
Uh, sure.
Ви так не вважаєте, містер МакГіл?
Don't you think, Mister McGill?
Можливо, нам треба подумати.
Oh, oh, please call me Jimmy.
Називайте мене просто Джиммі. Поза сумнівом, це ж не горить.
Absolutely. I mean, there's
Oh, and you know, Craig, we got to pick up the kids.
Знаєш, Крейг, пора забирати дітей.
Oh, right.
А, так.
Yeah, right.
Yeah. Well, uh, we will be in touch.
Ну, будьмо на зв'язку.
Uh, thank you for the coffee and for the advice.
Дякуємо за каву і за пораду.
Господи, господи, господи. О, господи.
Кел, Кел! Глянь на мене! Братан, подивись на мене. Ти живий? Скажи щось. Що ви зробили?
Я його...
Що ви зробили моєму братові? Чого ви не дивитеся, куди їдете?
Він вискочив хто зна звідки.
Ти його збив! Ти його переїхав! Ти переїхав мого брата! А я все зняв на відео.
Це нещасний випадок. Це випадково.
Він ненавмисно. Я встану. Ні-ні, це перелом. Це перелом. Ти йому ногу зламав.
Не треба, не дзвоніть.
Я сам подзвоню.
Не дзвоніть у поліцію.
Не дзвонити копам?
Ні.
А як же бути? Що ви зробите, щоб усе виправити?
Не знаю, хлопці.
What can I do to make it right?
Що мені зробити, щоб усе виправити?
п'ятсот доларів. Що таке, старий?
Ow, what the hell, man? Listen, Starlight Express, I'm gonna give you a nine point six for technique, zero point zero for choice of victim.
Ви Зоряний експрес. Ставлю вам дев'ять і шість за технічність і нуль нуль за вибір жертви.
I'm a lawyer.
Я адвокат. Крім того, невже ця купа брухту верещить до вас «зараз заплачу»?
Furthermore, does, does this steaming pile of crap scream payday to you, huh? Now, let's talk about what you owe me for the windshield.
Так, поговоримо, скільки ви мені винні за вітрове скло. Ви!
You, what?
Куди?
Він працює там рік, а вже он як угору пішов.
Been working there a year. He said, yes, I married the wrong Nygaard.
Не за того Найгарда я вийшла.
Oh. <laughs>
That's what I said. We had a good laugh.
Ага, і ми посміялися.
Well, it's just slow now.
Клієнтів якраз не густо.
Oh, hun, that's what you always say.
Слухай, а коли їх буває густо?
Slow. You make your own wins.
Перемоги куєш сам.
That's what Kitty said Chaz told her.
Так Кітті сказав Чез.
Salesmen make their own wins.
Агент – коваль своїх тріумфів.
You gotta try harder, hun.
Треба старатися.
Smile for Pete's sake.
Та всміхайся хоч трохи.
Maybe wear a nicer tie.
Краватку надінь гарнішу.
You gave me this.
Це твій подарунок.
Well, if you were a better salesman, I'd have bought you a nicer tie.
Був би ліпшим агентом, подарувала б кращу.
От уявіть собі.
What happened?
Уявіть, що ви на роботі покалічилися.
What happened if you have an accident at your job?
Я працюю в бібліотеці.
Okay, what happens if you have a car crash and you're out the windshield?
Нехай. А якщо вас винесе крізь вітрове скло, або залізете на драбину, чистите водостоки, впадете і скрутите в'язи.
Or, or, or say up a ladder, cleaning out the gutters and you fall off the darn thing and break your neck. These things happen every day.
І таке буває через день. Знаєте, морги забиті людьми, які не вважали за потрібне страхувати життя.
What I'm saying is the morgue is, is, is full of guys thought they didn't need life insurance. For, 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 for peace of mind, I'm saying to know that your little boy
Я пропоную вам залізну певність у тому, що ваш синок
Або доня.
right, or little girl is taken.
або доня будуть забезпечені.
We are supposed to be at my mom's by four.
Нас моя мама на четверту чекає.
Uh, at least let me give you a, a brochure, or, or I got these uh, pen, I got these nip, nifty pens.
Тоді хоч візьміть нашу брошурку. Або ні, краще ручечку. У нас чудові ручки.
Look, look at that.
Так? І стільки кольорів, що...
With most of the colors. Okay, well, if, if, if you change your mind, you can.
Ну, якщо надумаєтеся, то ви мені...
Бачили таке?
Що, тату? Еге, про що ти?
Oh, you remember the story I told you of the boy I put in the oil drum and rolled onto the highway?
Пам'ятаєте, я вам розказував, як я посадив хлопчика в залізну бочку та й викотив на трасу?
Оце він, тату. Оцього посадив.
Уже ж не іншого.
You betcha.
Мене.
А як звали ту малу, що ти в школі зустрічався?
What's the name of that girl you ran with in high school? You know, uh, curvy one.
Така з формами.
Pearl.
То була Перл.
Точно.
Так.
Перл.
What a rack on that girl, huh?
З отакенними балконами.
Це значить цицьката.
Yeah, I know what racking is.
Ніби я не знаю, що таке балкони. Боляче, тату.
Yeah, Dad, ow.
You know, she gave me a tug once.
Було раз дрочила мені.
Homecoming, senior year.
Останнього року на балі випускників.
Had the nice fat hands.
Ручки пухкі, шовкові.
Real soft.
We're married now, going on eighteen years.
Вона моя дружина, уже вісімнадцять років. Ну й обісрав ти його.
Oh, Dad, that's embarrassing.
Обісрав так обісрав.
І що вона бачила в тобі весь час?
Never knew what she saw in you, really.
Oh, well.
Та хто зна.
No, I mean, help me out.
Поділися, скажи.
Is it your stupid pencil dick or your little rat face?
Це все твій мікропісюн? Чи щурячий писок? Я розказував, як я молотив його в школі.
Ever tell you how I used to beat this little guy up in high school?
А перед тим писав маркером на кулаці своє ім'я, щоб усі знали, хто це зробив.
I'd write my name on my fist in Sharpie before I'd punch him, so everyone else would know who did it.
Прикольно, тату. Еге ж, ти приколіст.
Remember?
Згадав?
Так, давно було, але ж...
What happened to your nose?
Що з вашим носом?
Oh, it's,
Та це...
<clears throat> it's just misunderstanding.
вийшло непорозуміння.
Now, was this you misunderstanding the other fella or him misunderstanding you?
Ви не зрозуміли того іншого, чи він не зрозумів вас?
Pardon?
Що?
Who misunderstood whom?
Хто кого не зрозумів?
Oh, no, I, what I'm saying, it's, uh,
Та ні, є про те, що краще на цьому не зациклюватись.
well on these things.
Why?
Чому?
Pardon?
Що?
Why is it not good to dwell on these things, especially since it put you in the hospital?
Чому краще не зациклюватись, якщо ви в лікарні через це?
Знущався в школі, знущається і тепер.
Чого ж не показали? Де раки зимують?
Ну, він... Він із синами був і...
Дозволили йому бити вас перед його дітьми? Хай вони б'ють.
Ні, не втім. Холера. Інакше не скажеш.
Я з досвіду знаю. Дозвольте комусь зламати вам носа, і вам потім схочуть зламати хребта.
Просто я, мабуть, поставив його в ніякове становище при синах.
Ви поставили?
Так. Він згадав про один випадок, коли він з моєю дружиною, ну... Але він не знав, що то моя дружина. А я сказав йому і...
Він спав з вашою дружиною, а вас турбує, що ви загнали його на слизьке?
Не спав. У них не було...
Знаєте, був би я на вашому місці, то я б його вбив.
Убивати? Та ну.
Упав, кажеш?
Біля пожежного депо є таке місце. Вічно там лід.
Новообраний президент Герет Вокер. Чи люблю я його? Ні. Чи вірю в нього? Це неважливо. Політик, за якого голосують сімдесят мільйонів, стає чимось більшим за себе і навіть за мене, хоч мені і прикро це визнати. А я лише координатор більшості в Палаті представників. Я змушую крутитися Конгрес його дріб'язковістю і жадібністю. Моє завдання – продувати труби і проштовхувати матеріал. Та сантехніком я буду недовго. Я своє відбув. Поставив на переможця.
Зі святом!
І чекаю винагороду. Вітаю у Вашингтоні. Давно не спиш?
Кілька годин.
Я знаю, що треба робити.
Добре.
Попереду чимало таких ночей. З плануванням, без сну.
Я й не чекала іншого. Це мене не хвилює.
Мені треба працювати.
Костюм на горі. Той самий синій.
Вони почнуть з чогось важливого.
Тому я тут.
Он як, і що це буде?
Імміграція, банки або освіта. Та мої джерела цього не підтверджують.
Бо не знають чи не кажуть?
Бо не знають.
Довби їх. Дістань мені інфу.
Вибачте, містере Гемершмідт. Зої.
Барнс.
Точно.
Він твоє ім'я теж рік запам'ятовував.
Довше.
Ти не скажеш своє джерело?
Не можу.
Нехай. Та якщо юрвідділ знайде.
Це довго. Треба негайно викласти це на сайт.
Я не відскановуватиму документ на триста сторінок, не прочитавши.
Я все зробила.
Зої Барнс?
Я тут.
Ти на підстраховці.
Може, я напишу.
Вона вже написала, а тепер перепише ще раз. Ти допоможеш.
Я твій головний політичний оглядач.
Бігом! Часу до завтра.
А як же інавгурація?
Це важливіше.
До роботи.